Друзі, приїхали ми в Чернівецьку область. Позаду мене, ви бачите, це просто скарб, просто вау! Сьогодні ми розглянемо цю красиву огорожу цегли швидкого монтажу Лофт Каштан. Це є унікальний колор-мікс поєднання двох кольорів браун та графіт. Та для вставок обрали цеглу Лофт Графіт.
Вартість використаної цегли для цієї огорожі складає 301 500 гривень.
Для накриття стовпів обрали дашок класика в коричневому кольорі з поверхневим пофарбуванням. Їх тут 14 штук.
Дашки на цю огорожу обійшлися в 13 800 гривень.
А для накриття прольотів та фундаменту були використані парапети та напівпарапети в коричневому кольорі з поверхневим пофарбуванням. Їх тут 54 штуки.
Парапети та напівпарапети обійшлися в 40 860 гривень.
Отже, загальна довжина цієї неймовірної огорожі 27 метрів. Висота стовпа у нас має 2,10 та ширина прольота у нас 2,50.
А розхідні матеріали та додаткові послуги обійшлися в 56 655 гривень. Вартість такої надійної та міцної огорожі складає 410 тисяч гривень.
Хочете мати таку саму огорожу? Не відкладайте свої мрії на завтра. Пишіть вже сьогодні. Brickland!